Доброго дня. Дощить, а значить, у мене з'явилася можливість показати вам конструкцію пресу, який я використовую для роботи із своїм матеріалом. Основні вимоги до пресу складалися в тому, що він не повинен займати багато місця при його зберіганні, а значить, він повинен бути розбірної конструкції. Використовувався для виготовлення корзини та піддону бак від пральної машини, отого ще старого виробництва харківського. Він із нержавіючої сталі. Значить, давайте по порядку. Корзина. Висота її 33 см, внутрішній діаметр 28 см, а значить, об'єм становить дещо більше 20 літрів. І цих 20 літрів мені вистачає для опрацювання матеріалу, який перебуває у 50-літровій ємності навіть після холодної мацерації, де соковіддача дещо така затруднена. А якщо матеріал після ферментації, то взагалі 50, там 40 літрів матеріалу у 50-літровій ємності, він взагалі заходить в цю корзину до половини. Все інше стікає. Тобто навіть після холодної мацерації, коли матеріал, з ним робота проводиться за білою технологією, оці всі 50 літрів матеріалу, вони не перевищують об'єм цієї корзини. Тобто він займає місце. Останні порції з 50-літрової ємності приблизно знаходяться на цьому рівні. От. І, власне, пресове зусилля, воно перебуває, коли мезга займає саме оцю зону. Оцієї ширини пластини, якраз вона нам дає змогу, що наш матеріал не буде розбризкуватися через щілини між планками. Шурупи з нержавійки, планки, між ними при монтажі вставлялася лінійка, і тому оцей зазор, він складає близько 3, ну, 2,5 мм. Між собою кріпиться вони шляхом оцими трьома болтами, також із нержавійки, які знаходяться у проміжку між планками.
Планка із липи, тому що в мене на той час дубу не було, але в принципі підходить. І сама планка, вона оброблена маслом льону. Далі. Піддон. Це нижня частина бака. Тут були отвори, вони були заварені нержавіючим електродом. І оці вставки також із нержавіючого матеріалу. У нижній частині був зроблений отакий отвір. І з іншої сторони до нього приварений отакий носик для витікання матеріалу. Ця проушина — це та проушина, яка була на бакові, вона не зрізалася. Ви зараз зрозумієте, для чого вона. Основа конструкції — це рама, вона розбірна. Складається із чотирьох основних елементів. Це дві стійки. Верхня частина стійки, до неї приварена отака проушина. Нижня частина стійки, до неї приварений болт, і він слугує у якості шпильки, фіксуючої шпильки до основи пресу. Потім йде пластина. Вона виготовлена із суцільного шматка металу, ширина його, інша товщина близько 1 см, там 38 на 42 см. В цій пластині мається два отвори. Вони відповідають діаметру оцих шпильок у стійках. Також вирізаний такий сегмент для знаходження там оцього носика від поддону. І ще є така упорна пластина, під яку саме ставиться автомобільний домкрат двотонний, масляний. От, у цій пластині є два отвори, які за діаметром відповідають отворам у оцих проушинах на стійках. Зараз я зберу цю конструкцію до кучі і стане більш зрозуміліше, що тут до чого. Сам прес ставиться на підставку від мангала. Короб мангала зйомний, тому підставка використовується і для інших цілей, в тому числі і для виноробства. Конструкція збирається просто і швидко.
Можна було б підтягнути ці гайки гайковим ключем, ну, але моїх зусиль від руки було достатньо, щоб конструкція була жорсткою. Потім піддон. Оцей проушина фіксує сам піддон від його зміщення. Тут не дають стійки, а там не дає та проушина. Потім корзина, в яку матеріал, потім напівдиски. Оці елементи для зусиль, щоб відірвати напівдиски до ущільненого матеріалу. Ну і ряд планок, на яких зверху домкрат, який, верхня частина якого, сам шток домкрата, поршень поміщується всередину оцієї планки. Висота, я забув зазначити, 60 сантиметрів. Ну, здається, все. Зараз ще певні деталі. Все, дякую за увагу. До побачення. Ну і приймаюча ємність поміщується під піддон. І висота цієї підставки відповідає висоті ємності. В даному випадку це 25 літрів. Можна сюди помістити 50-літрову ємність, але мені зручніше на руки та на спину саме на тут 27 літрів. Зазначена, значить, вага ємності без кришки та з кришкою. Це дуже важливо для визначення кількості матеріалу, який надходить на виноробство. Це, здається, все. Ну і, власне, так, я дійсно усвідомлюю, що оце фраза, яка звучить у всіх роликах на всьому просторі Ютубу, яку я ніколи ще не використовував у своїх відео. Якщо цей матеріал вам приніс якусь користь, то належним чином, я думаю, треба зафіксувати своє враження у вигляді лайка. От, якщо ви з якоюсь думкою моєю або інформацією не погоджуєтеся, то це доцільно прокоментувати у вигляді окремого коментаря. Ці всі речі таки дійсно дають можливість поданим мною матеріалам стати відомими для більшості виноградарів або виноробів, тому що належним чином інформація вона не досягає більшості із цих категорій. Ну, власне, все. Дощ іде, і це добре. Дякую за увагу. До побачення.